Вас вітає Спектр Сад. Сьогодні ми знаходимося на виробництві пакувань до нашої ексклюзивної продукції і можемо побачити, як друкуються коробки для Блу Бордо один кілограм. Весь процес виготовлення коробки проходить у декілька етапів. Спочатку друк, потім ламінація, каширування, висічка та склейка. І після цього готові коробки їдуть до нас на фасування.